Історичному майбутньому.
А зробити його в такий спосіб, що й дуже корисно для здоров'я. Я закликаю всіх черкащан приєднуватись до здорового руху, пересідати на двоколісні. І, звичайно, з нагоди свята е, вітаю всю нашу країну, бажаю миру, щастя, добробуту. Ну і, звичайно, єднання такого, як продемонстрували зараз всі ми. Дякую і з святом!
Займається підрахунком для того, щоб ніхто, як вона вже казала, в Харкові не, не втік, не розсипався наш
Рекорду було обумовлено саме так. Ми рахуємо людей на старті. Але не дивлячись на це, навіть на старті Черкаси показали, що вони вміють згуртуватися, вміють бути єдиними, вміють об'єднатися довкола якоїсь однієї справи. Цією справою сьогодні було встановлення національного рекорду України. І ми сьогодні до Національного реєстру рекордів вносимо нове досягнення черкащан, якими місто Черкаси відкриває рекорди по всій Україні на День Незалежності. Це рекорд в номінації «Найбільший прапор із, вірніше, прапор із найбільшою кількістю велосипедистів». Маємо п'ятсот дванадцять учасників. Рекорд встановлено.
Для отримання нагороди на імпровізовану сцену запрошуємо міського голову Сергія Олеговича Одарича.
Сьогоднішнім святом, з Днем Незалежності нашої країни. І щиро дякую всім, хто долучився до сьогоднішнього рекорду, всім, хто любить здоровий спосіб життя, всім, хто пересідає на велосипеди і тим самим підтримує і власне здоров'я, і здоров'я оточуючих. Дякую вам. Слава Україні!
Національне почуття.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Слава Україні!
Програма продовжиться. Сьогодні всі разом ми перемістимося в чудове місце. Місце проведення. Тому, друзі, хочу привітати вас усіх з Днем.